На шістнадцяте травня дві тисячі сімнадцятого року була анонсована третя спроба розпочати двадцять четверту сесію Конотопської міської ради. Але вона так і не була розпочата. Депутатів чекали майже півгодини, але з депутатської кімнати вони виходити у сесійну залу не навадились. У залі були присутні тільки депутати від партії «Свобода», «Укроп» та «Батьківщина». Зараз ви побачите три позиції – позицію міського голови, позицію громадян міста та самих депутатів. Висновки робіть самі.
Значить, на жаль, представники депутатського корпусу, не всі, мається на увазі виключення фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», «Укроп» і «Свобода», готові прийти і взяти, зараз взяти участь в роботі сесії. Решта фракцій відмовляється заходити в сесійну залу. Вони, не знаю їхні причини, вони бояться, що їх тут люди поб'ють. Оце це їхня цитата. Це цитата їхніх слів. Вони бояться, що їх люди поб'ють. Я чомусь, товариство, я чомусь не боюсь йти серед людей, що мене поб'ють. Не знаю чому, а чому вони бояться, я теж не знаю. Е, товариство, в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що громада зараз прийшла не тільки підтримати мене як міського голову, а й прийшла для того, щоб розказати тушкам, наскільки я знаю, як ви мені розказали, я просто зараз це озвучую, для того, щоб не пустити в приміщення е, сесійної зали тушок депутатів, не поговоривши з ними про їхню відповідальність. Це мається на увазі дві депутатки від Всеукраїнської об'єднання «Свобода» Наталка Льовшина, Наталка Демеха. Тобто, фактично, щоб ви розуміли, решта депутатського корпусу підтримує цих тушок. І кажуть, що якщо тушки будуть, не, тушки не заходять, не пускають люди тушок, то ми теж не заходимо. То... Так як, у нас немає дев'ятнадцять голосів. Розумієте, це буде нелегітимно. Товариство, фактично зараз, фактично зараз іде покривання депутатами решти фракцій двох тушок з, з фракції Всеукраїнської об'єднання «Свобода». Я так розумію, де, де Оксана Ульянченко? Пішла туди, так? Да? Я не маю права представляти Всеукраїнське об'єднання «Свобода» згідно до закону України про місцеве самоврядування. Руслан Андрійко є тут? Руслан Андрійко, це представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він зараз скаже, що «Свобода» робить з тушками, і скаже те, що «Свобода» не боїться відповідальності. Ось, будь ласка, дуже Руслан.
Слава Україні! Товариство, «Свобода», на відміну від інших всіх партій в Україні, є єдиною ідеологічною партією. І ми несемо повну відповідальність за тих людей, яких ми ведемо до влади. На жаль, і серед наших лав бувають ось такі слабкі люди і зрадники. Тому ми зробимо все можливе, щоб ці люди понесли відповідальність. Ми розпочинаємо процедуру їхнього відкликання згідно закону і жорстко будемо на це реагувати. Дякую.
В зв'язку, товариство, в зв'язку з відсутністю кворуму, в зв'язку з відсутністю кворуму, товариство, сесія переноситься на тридцяте травня цього року. На жаль, депутати зараз не готові голосувати за архіважливі питання для нашого міста, за матеріальну допомогу, за те, щоб інвалідам виділити гроші, щоб зробити ремонт в їхньому приміщенні. Товариство, тридцяте травня, десята нуль нуль.
Там поліція пускають, ви бачите. Начальник поліції, ми йому приказали, щоб його не пускали сюди сюди. Що непонятно чого, чи що?
Кого не пускають?
А чого не пускають?
А чого не
Так а що ж депутат стоїть? Самий главний, який ру- руководить тут усім.
А чого?
Ото хто депутат, як вам не стидно, вас громада вибирала.
Народні депутати,
Та депутати не виновні.
А хто?
Поліція не пускає, ви чуєте?
Чого ви не голосуєте? Чого вони не виходять у нас? Чого вони сесії зривають? Падлюка такого.
Поліцію визвав усю начальник, щоб не пустити депутатів на сесію.
Його чи що?
Дайте я пройду. Я пройду, дайте.
Чого він тікає?
Хто тікає?
Чого ви його захищаєте? Чого ви його захищаєте?
Я не захищаю. Там проходить засідання депутатського корпусу. Шановні бабушки, вийдіть, пожалуйста, в зал. І подивіться, що там робиться.
Ми його вибирали, а він тікає, тепер сука бігає. Ти подивися, що робить бабушки.
Ти подивися, там не захищайте, тут Ви захищають бандюгу.
Я везде защищаю.
Так. Везде.
Можно с вами? Знаете, что не спустились? Идемте, я вам покажу, что не спустились. Идемте, я покажу вам, что не спустились.
Вона заслужила те, що з нею зробили. Ви що, його б'єте? Я його що, виб'ю? Я його виб'ю. Що ви стоїте? Ми хочемо йому вопрос задати.
Порядок. Мы за порядок.
Нема порядку, нема порядку. Це порядок, що депутати у сесійному залі нема. Це порядок. Це порядок, що їх немає у залі.
Хай скаже. Не провокуйте ситуацію, будь ласка. Не провокуйте.
А чому ви не пускаєте?
Не провокуйте ситуацію.
Вони вже
Вони, вони вийдуть. Не провокуйте ситуацію, будь ласка.
Вышли из зала. Депутаты заходят, потом все остальные. Надо зал очистить. Ну, с народом, ну, с людьми.
Що що вони? Вони хочуть, щоб без народу?
Ну, полиция. Нам сказала полиция, что мы э, не гарантуємо вам безпеку. Вот это слова начальника полиции.
Бо вони дуже бояться, що ми всі їх поб'ємо.
А що вони бояться? Тому що мільйони покрали.
А то, що ми старенькі бабусі їх поб'ємо. Так що, будь ласка, якщо вийдуть, зробимо коридор і хай вони виходять.
Согласны.
Скільки міліції тут, і ми їх побиваємо.
У сесійну залу.
Хай йдуть у сесійну залу.
Правильно. Що хай виходять, ми їх хай йдуть і роблять свою справу.
Хай проводять сесію, нічого їм там ховатися.
Мер пішов, все.
Сесія перенесена на тридцяте число на десяту годину.
Давайте
Не, вона не перенесена.
І ще раз, вона перенесена, і я це сказав. А я? Так, і я це сказав. Зараз сесію провести нереально. Я зараз спробую відвести людей звідси. Тому що на тому...
Юрійович, давайте проголосуємо спочатку.
Давайте без камер.
І ще раз, ні з камерами, з камерами. Я оголошую, що сесія в зв'язку з неможливістю її проведення зараз і відсутністю кворуму в сесійній залі перенесена на тридцяте число на десяту годину.
А тридцятого числа приїдуть люди?
Це перше. Це перше. Е, У громаді є-
Оце депутати, от считайте, от считайте депутатів. Считайте.
Так а чого ви боїтесь? Чого ви не виходите?
А що тут роблять київляні, черніговчані, борці?
Послухайте, є сесійна зала.
Що вони тут роблять?
Та ви казали в прошлый раз бабушки, зараз уже київляні.
Бабушки теж.
Так а що, ви повиганять людей?
Громада сказала, послухайте, люди сказали, якщо будуть приймати участь в голосуванні тушки, вони будуть спілкуватися з тушками.
Громада.
До депута... роботи депутатського корпусу претензій немає жодних. Все, що треба зробити, я зробив і буду робити далі. Поки тушки є, люди сказали, ніякої роботи не буде. Я переніс сесію тридцятого на тридцяте число.
Бардак. Ну.
Це люди говорять, я вам кажу. Це люди говорять.
Які люди? Не прикривайтесь громадою.
Так вийдете, будь ласка, чого ви не виходите? Свою позицію ви можете сказати чи ні?
Будь ласка, виходьте.
Не надо нам коридор, ми нікуди не йдемо.
Давайте спілкуватися, Артем Юрійович. Сідайте і будемо спілкуватися.
Треба проводити сесію. Сесію треба проводити. Кворум є.
А тепер, шановні
Проводьте, будь ласка.
Ну так вибачте, облили вже.
Один, вийдете один і скажіть свою позицію.
Набили морду Жукова. Я боюсь. Зараз будуть кричати про якісь політичні там.
Ну, один чоловік хай вийде і скаже, один.
Там сказали, побиті вже ті, що сказали.
Від всіх.
Що морди
А кого побили? Кого побили сьогодні?
Жукова побили.
Сьогодні?
Зараз!
Тільки що внизу.
Підіть, подивіться, що в лікарні. Топче толпа людей. Підіть,
Що робиться? Крики, настрой.
Що ви робите?
Де він був?
Шановні засоби інформації, сесія перенесена не тому, що в залі немає кворуму, а тому, що матеріали сесії поки що не підготовлені, сесія не обговорена. І і саме я зараз, Я зараз вам це кажу засоби масової інформації.
Ну, вийдете, будь ласка, скажіть це людям. Один чоловік.
Саме тому сесія сьогодні не відбулася. Переносити сесію на тридцяте депутатський корпус вважає за недоцільне. Її можливо провести завтра. Але сьогодні...
Ну, три місяці місто живе без...
Але і ще раз, але і ще раз, дослухайте мене, не перебивайте, будь ласка. Навіть сьогодні, після того, як міський голова в депутатській кімнаті з більшістю депутатського корпусу, представниками всіх депутатських фракцій, всі зараз тут знаходяться, обговорив матеріали сесії, і сесія може бути проведена. Це перше. Друге питання. Згідно регламенту Конотопської міської ради, всі питання, окрім земельних, можуть розглядатися раз в квартал. Квартала ще не вийшло. Все. Все, що
Ну це як це я такого не покажу? Сьогодні це покажуть. Чому
І працювати. Засоби масової інформації можуть залишити заяви закінчені.
Я ще раз Я ще раз кажу, я ще раз кажу, сесія перенесена на тридцяте число, десята година.
Давайте сідати і працювати.
Все, я вам кажу, товариство.
Артем Юрійович, давайте працювати.
А з ким согласовано це?
Давайте ми ухвалимо і проведемо її раніше.
Я теж так думаю.
Звісно, давайте ми ухвалимо і запишемо.
Давайте ми її проведемо сьогодні.
Юра, ну я тоже за это.
Давайте сідати і спілкуватися по матеріалам сесії.
Тут за
Тут і зараз.
Нам все одно де там працювати, ми прийшли працювати, Юра.
Ні, Наташа ще надрукувала.
Ми прийшли працювати.
Тільки в законодавчому, законодавчому руслі.
Ми прийшли. Все правильно, що за перенос? Я прийшов працювати.
Я чекав всіх в сесійній залі, депутати не зібралися. Я оголосив перенесення сесії на тридцяте число, десята година.
Депутати тут з дев'ятої години ранку прийшли.
Тому що треба було прийти в сесійну залу, там проводиться голосування.
Депутат, сесійна зала заблокована посторонніми людьми.
Сесія буде тридцятого числа, тридцятого числа о десятій годині.
І, і начальник поліції не гарантував нам безпеку.
Артем Юрійович,
А ми з дев'ятої години тут знаходимося.
всі проти тридцятого. Давайте проведемо сесію сьогодні.
Проведемо сесію хоч сьогодні, хоч завтра, але у нормальних умовах.
Після обговорення матеріалів сесії.
Раніше.
Тобто ви боїтесь, що вас поб'ють
Прохання пришвидшити.
Уже побили людей, громадських
сесійно?
Шановний працівник муніципалітету.
діячів побито. І члени виконкому побито.
Що мені зараз сказати громаді? Люди стоять.
Артем Юрійович, залиштеся в депутатській кімнаті, будемо працювати по матеріалам сесії.
Товариство, по матеріалам сесії я призначаю вам п'ятниця, дванадцята година дня, по матеріалам сесії працюємо. П'ятниця, дванадцята година дня, разом працюємо по матеріалам сесії.
Виводьте людей з міської ради.
Погоджено, п'ятниця по матеріалам сесії. Погоджено. Погоджуємо.
Я не знаю, що тут відбувається, товариство.
Короче кажучи.
Тихо, тихо, депутати виходять, не слухають.
Зі слов депутатів, вони, вони бояться, вони бояться. Вони
Так, коридор, зробіть коридор, депутати йдуть.
Пропустіть, пропустіть, пропустіть. Пропустіть.
Що, де, де?
Ось вони ж стоять, бачите, хто стоїть?
Зрадники! Демеха, виходь, бля!
Не ругай.
Сергієнко, задньоприводний, панти, забіжи, виходи, ми же люди.
Він не мер, не депутат. Депутат, депутат, не депутат.
Да,
Він радикальної партії.
Його ніхто не Ні.
Що він тут робить? Він прислав свою, да, він мені подзвонили, Це задньоприводне чудо ходить.
Я знаю, що він тут. Він
Що ви тут робите? Ви ви не стоїте навіть спиною, ви вже привикли. Дома жінка. Семеніхін наш мер! Семеніхін наш мер! Семеніхін наш мер! Семеніхін наш мер!
Товариство, я зараз всім хочу дуже сильно подякувати за те, що ви пішли, прийшли підтримати не мене, як Семеніхіна, чи як мера, чи ще когось, а прийшли підтримати в першу чергу самих себе. Самих себе. Тому що е, в рядах Всеукраїнського об'єднання «Свобода» завелося двоє тушок, які перебігли до партії регіонів, переформатовані, і в, так, в такий спосіб зробили їм більшість. Тобто вони тепер можуть вирішувати, що хочуть. Товариство, є сьогодні ще позитивний результат. От мені передали зараз, що іще одна тушка.
Улетіла.
О, ще одна тушка улетіла, да. Очільник Конотопської сотні самооборони Жуков написав власноруч заяву на складання своїх повноважень як... Ось.
Да. Він, він співпрацює з бандою регіонів от, в Конотопі.
Хай робить, робить, робить.
От, я сподіваюся, що депутатський корпус отямиться, чинити такого не буде. І ми нарешті проведемо сесію тридцятого числа. Да. Тому що, тому що люди не можуть отримати ні матеріальної допомоги, люди не можуть отримати ні акти на землю, нічого зараз фактично не робиться. Ми не можемо дороги доробити, тому що коштів немає, хоча вони в бюджеті вони є. Розумієте? Я дуже сподіваюся, що або буде конструктив з депутатським корпусом, або е, черговий раз я буду виносити тоді пропозицію про розпуск депутатського корпусу і буду просити громаду підтримати мене в цьому, щоб депутати поспілкуватися зі своїми депутатами, щоб вони за це проголосували.
Зі своїми.
Да.
А що ж вони потікали? Вони сказали, вийдемо.
Бачите, потікали.
Вони сказали, коврову дорожку треба було їм.
Товариство. Товариство, товариство. Е, проголосувати однозначно треба за землю, проголосувати однозначно треба за бюджет, проголосувати однозначно треба за ремонт доріг і за надання матеріальної допомоги людям, навіть які вже навіть померли, яким вже не треба ця допомога. Розумієте? Е, я налаштований абсолютно повністю сто відсотків на конструктив. Якщо ми за це голосуємо, давайте голосуємо. Якщо будуть стосуватися питання знову цих тушок, у цих зрадників, у цих відставок, там мера, заступників, відставок секретаря міської ради, то звичайно, що ніхто на це не піде, тому що е, особисто за міського голову проголосувало більше шести тисяч чоловік. А тепер долю міського голови вирішують депутати тушки, це Сезон і Льовшин, які набрали одна сімдесят голосів, а друга вісімдесят чи скільки там, не пам'ятаю скільки голосів.
А її ж
А за мера проголосували більше шести тисяч. І вони по сімдесят голосів набравши, вони тепер... Демеха, да, я Сезон, вибачте, Сезон, а Демеха і Льовшин, я може обмовився, прошу вибачення. От.
Сезон така сама.
От, Демеха і Льовшин. За них по сімдесят голосів вони набрали, вони тепер вирішують, як жити місту. Це несправедливо, це неправильно, так не повинно бути. Тому, товариство, я вам безмежно щиро вдячний за те, що ви прийшли нас підтримати. Я розумію, що вже не всі залишилися до кінця, до переможного кінця. От, але у кожного свої справи. Я не знаю, як вам дякувати, ну хіба що, <laughs> не знаю, ну не знаю, що робити.
А тепер ще, Артем Юрійович, ну є же закон, якщо це тридцятого числа прийде громада і їх не буде, можна розпустити і
Да. Можна.
Будь ласка, до того часу підготовте документи. Значить, відразу їх відставку.
Підготуємо.
Зразу і і духу.
Підготуємо.
І не треба тягнути.
Громада міста вибирала, але не тридцять депутатів, оті от тридцять.
Не суд, не Київ. Ми вибирали, значить, ми повинні їх і зняти.
Город повністю за вас, так що ви дорогі люди за вас.
Одне питання.
Скільки ви будете, стільки буде город за вас.
Товариство, товариство, в мене є пропозиція заспівати наш український славень, наш український славень.
Да, е, український славень. І на цьому сьогодні завершити. Нехай їхня совість їх їсть, якщо вона в них є. Якщо ні, тридцятого числа, тридцятого числа збираємося.
Такі люди приходять, а їм...
тридцятого числа збираємося і працюємо далі.
І кінець. І
Слава Україні! Товариство, всім щиро дякую вам. Без вас нічого не робимо.
Держіться!